Продукти зараз дуже дорогі, навіть найосновніші. Хтось ще виходив із супермаркету з одним жалюгідним пакетом їжі за $50. Купівля продуктів – це якраз той випадок, коли я злюся, ніщо не завадить мені понить в порожнечу, але в підсумку доводиться шукати способи готувати розумніше. Ось кілька стратегій, які я використовую, щоб максимально ефективно витрачати гроші в магазині, а також мої улюблені бюджетні рецепти, які зовсім не нудні. Як розтягнути білок і заощадити. Хоча м'ясо сильно збільшує рахунок за продукти, відмовлятися від нього не обов'язково. Я їм різні види білка, і я думаю, що це ключ до економії та різноманітності. Коли купую м'ясо, ділю його на маленькі порції, наприклад, пакет креветок або півкіло фаршу, і використовую для 3-5 різних страв. Решту доповнюю іншими інгредієнтами. Нижче рецепти з морепродуктами, м'ясом і рослинними білками. Все розраховано на дві порції, так що регулюйте кількість на свій розсуд. Суп з червоної сочевиці в мультиварці. Сочевиця та нут – головні герої цього ситного супу. У них багато клітковини, яка дає відчуття ситості, а ще вони дуже дешеві. Пакет сушеної сочевиці коштує копійки, і її вистачить на кілька страв. Цей суп у повільній плиті є моїм улюбленим, тому що його можна залишити варитися і просто підходити підкріплюватися протягом дня. Інгредієнт: половина цибулі, дрібно нарізаної, дві воскові картоплі середнього розміру, порізані кубиками, 3/4 склянки нарізаної моркви, 3/4 склянки сухої червоної сочевиці, 2 склянки капусти кале, без стебел і грубо нарізаної, 4 склянки курячого бульйону, половина чайної ложки солі, чверть чайної ложки глутамату натрію, чверть чайної ложки часникового порошку, 1/8 чайної ложки порошку каєнського перцю, 2 чайні ложки лимонного соку, 1 банка нуту, за бажанням, не зливати рідину. Приготування. 1. У стилі ледачого супу в мультиварці просто закиньте всі інгредієнти, крім лимонного соку і нуту, в чашу. 2. Готуйте на високій температурі 2 години, періодично помішуючи. Потім переключіть на режим підігріву. Перед подачею додайте лимонний сік. 3. Якщо супу залишилося мало, а його ще хочеться, додайте банку нуту з рідиною. Тофу у фритюрниці та буряковий салат. Тофу у фритюрниці зараз на піку популярності в моєму домі. Я люблю обвалювати твердий тофу в харчових дріжджах і смажити до хрусткої скоринки.
Буряковий салат – проста штука, але після нього я завжди думаю, що треба їсти більше буряка. Інгредієнт: чверть червоної цибулини, тонко нарізаної, 3 столові ложки білого оцту, 1 чайна ложка цукру, половина чайної ложки солі, 1 упаковка твердого тофу, осушеного, нейтральне масло для змащування, харчові дріжджі для обвалювання, щіпка солі, 1 упаковка вареного і очищеного буряка, 8 унцій, порізаного на четвертинки, 3 склянки весняної суміші або будь-якого листя салату, 2 столові ложки оливкової олії. Приготування. 1. Змішайте цибулю, оцет, цукор і сіль у глибокій мисці. Залиште маринуватися, поки готуєте решту. 2. Наріжте тофу на 4 товстих пласта, промокніть паперовим рушником. Змастіть маслом, посоліть, обваляйте в дріжджах. Смажте у фритюрниці при 180 градусах 10-15 хвилин до хрусткої скоринки. 3. Додайте буряк і салат в миску з цибулею, полийте оливковою олією і перемішайте. Подавайте з тофу. Каотомагунга – тайський суп з креветками та рисом. Цей суп хороший у будь-який час доби, навіть о 8 ранку. Я купую півкіло заморожених очищених креветок і використовую їх для кількох страв, включаючи це. Він ситний, а якщо взяти залишки рису, готується швидко. Інгредієнт: 1 чайна ложка рослинного масла, 1 зубчик часнику, нарізаний, 8 сирих креветок, розморожених, якщо заморожені, щіпка солі, трохи рибного соусу, 1 склянка курячого бульйону, 1 склянка вареного рису. Для подачі – кінза, смажений часник, імбир. Приготування. 1. Розігрійте олію в каструлі, додайте часник. Коли він почне шипіти, покладіть креветки, посоліть. Через хвилину додайте рибний соус і бульйон. 2. Висипте рис, доведіть до кипіння і варіть 2 хвилини. Подавайте зі смаженим часником, кінзою та імбиром. Холодний салат з локшиною рамен. Цей салат з локшиною, як смачний перекус. Він на 2 порції, а овочів залишиться ще на інші страви. Локшина швидко готується і дає ситість, а овочі і заправка роблять його яскравим. Інгредієнт: 1 пачка рамен локшини, відвареної і осушеної. Трохи масла для локшини. 1 столова ложка рисового оцту.
Половина столової ложки білого бальзамічного оцту. 1 чайна ложка кунжутного масла. Половина чайної ложки солі. Половина англійського огірка, подрібненого і порізаного. Чверть червоного перцю, подрібненого. 2 стебла спаржі, за бажанням. 5-10 стручків цукрового горошку. Куряча грудка або креветки, за бажанням. Приготування. 1. Змішайте локшину з маслом, щоб вона не злипалася, і охолодіть. 2. У мисці змішайте оцти, кунжутну олію і сіль. Додайте овочі, перемішайте. Покладіть локшину, ще раз перемішайте. Подавайте з куркою. Заморожені пельмені та броколі. Це навіть не рецепт, а просто вареники та броколі. Але чомусь я завжди чекаю цієї страви з нетерпінням. Головне взяти пельмені, які вам подобаються. Інгредієнт. Одна упаковка заморожених пельменів, пів кіло. 2 склянки квіток броколі. 2 столові ложки соусу бачан або соєвого соусу. Приготування. 1. У пароварці готуйте пельмені 5 хвилин. 2. Додайте броколі, готуйте ще 5 хвилин. Подавайте з соусом. Паста з запасів. Коли потрібно ситне і дешеве блюдо, паста – кращий друг. Тут можна використовувати будь-який білок, а соус – це просто масло. Інгредієнт. Масло для смаження. 200 грам фаршу з індички. 1 шалот або чверть цибулі. 2 зубчики часнику. Половина чайної ложки солі. 4 гриба. Третина склянки замороженого горошку. Половина чайної ложки часникового порошку. 100 грам пасти. 2 столові ложки вершкового масла. Приготування. 1. Обсмажте фарш, додайте цибулю, часник, сіль і гриби. 2. Додайте горошок і часниковий порошок. Змішайте з пастою, додайте масло. Курячі сосиски з овочами. Нарізаний білок здається об'ємніше, ніж цілісний шматок. Курячі сосиски тут хороші, тому що не такі важкі, як свинячі. Інгредієнт. Масло для смаження. 2 курячі сосиски. 1 цибулина. 1 червоний перець. 4 гриба. Половина чайної ложки часникового порошку. Половина чайної ложки солі. 1 столова ложка гострого соусу. Половина столової ложки соєвого соусу. 1 стакан рису. Приготування. 1. Наріжте ковбаси та овочі. 2. Обсмажте все разом, додайте спеції і соуси. Подавайте з рисом.